Привіт! Ну, як ви побачили з назви відео, будемо сьогодні розмовляти про садовий пилосос. Гарна штука, хочу поділитися своїми враженнями, як працює, як допомагає і що це, корисна річ чи не корисна. Бо всі звикли гребти граблями, наприклад, готувати там листя на вкривання часнику, цибулі. Ну, у мене отака штука є, яка дуже допомагає прибирати листя, але без граблів не обійтись. Але все по порядку. Поїхали. Що саме за модель я обрав? Вивчив інтернет, подивився, що вони можуть. Є такі садові пилососи, вони тільки видувають повітря. Я обрав модель, яка і видуває повітря, і може його збирати в мішок. Ось на картинці ми все сьогодні спробуємо. Модель називається Vitals, вірніше, виробник називається Vitals, модель 2573A. Ні в коєму разі це не реклама, просто я обрав собі саме цю модель. Бюджетна, проста, доступна по коштам і, в принципі, дуже допомогла мені, бо оцей весь участок, що ви бачите, оцей, понятно, що листя вже налетіло, бо осінь наступає неминуче. Воно все було засипано листями і до цих великих горіхів, бачите? То і, ну, в принципі, що я вам скажу, і ось все подвір'я, все, воно також було все в листі повністю. І це все було прибране саме тим пилососом. Тобто я з одної частини здував сюди, кучу надував, ну а далі граблі рядно і поніс на кучу. Кучу наносив немаленьку, але вона буде в нас для укривання, як я казав, часнику та цибулі. Зараз ми будемо прибирати оту територію, що йде за будинком. Покажу, як воно все працює. І обов'язково спробуємо саме пилосос, тобто всмоктування листя. Як ви бачите, є ножі в нас всередині. І ми побачимо. Що по комплектації? По комплектації дві труби на видув повітря.
Також дві труби на всмоктування, ремінь для підтримки, коли ви носите його з цим. Це додаткова третя труба для переходу від самого всмоктування на мішок. Ну і сам великий мішок, який вдягається на пилосос. Ну, там по комплектації воно, окрім цього, що в нас там, ключики, там отверточки, там таке. Ну, само собою. Вірна ємність, інструкція, гарантія. Питань немає. Все це будемо випробовувати. Ну, все. Будемо загрібати листя. Тобто, вибачте, здувати листя. Ну, ось бачите, фактично що? Я все прибрав тут, прибрав тут. Да, воно не ідеально, це вітер, повітря під тиском, понятно, що воно не прибирає, плюс трава, бачите, підросла трохи вже, то вона. Але ось я згріб один валок, Ну, надув пилососом. І другий. Це зараз все в рядно і на цибулю часник. А тоді так само піддую і чистенько буде. Не треба гребти, не треба граблями ходити, але граблі допомагають прибирати. Це допомагає саме скочувати його в одну частину. Ну, ось бачите, на куча щебня будівельні матеріали. Хочу спробувати. Граблями туди не залізеш, бо нагребеш багато камінців. Заводимо, спробуємо здути, що воно скаже. А тоді ще спробуємо в важкодоступних місцях пилососом. Поїхали. Ну що, дивіться, як на мене, я думаю, шикарний результат. Попробуйте вигризти оце граблями або обібрати. Я не люблю, коли будівельні матеріали, вони тобі там щось ти робиш, десь щось залити треба. Понятно, може і не зимою, але все воно тут брудниться, і тоді треба перебирати. Не ідеально, я там не сильно заморачувався, то каміння, то не страшно. Зараз ще отут пройдемося, але тут, мабуть, вже я пилісосом попробую.
А так це зараз трохи зверху руками приберу і ото оттуда видуваю, і буде в нас чистенько. Наступна дія — це будемо пробувати пилосос. Ну, зібрав я сам пилосос, який буде вже засмоктувати оцей мішочок. Засмоктувати буде саме листя. Ми зараз його тут випробуємо в важкодоступних місцях. І збирається на защолках таких поворотних, в принципі, нічого складного, але ну, попервах, звісно, було важко, бо ніколи не вдягалося, я так розумію, розробиться. Тут вдягається так само, там, де засмоктування йде, кришка, і тут ще й датчик стоїть запобіжний. Якщо буде відкрите, то воно не буде працювати. Захист, щоб ножами не пошкодитись. Це та частина пилососу, що видувала. Ми зняли патрубок, який дув, і тепер фактично звідсиля засмоктує листя, подрібнює, що ми зараз побачимо, і в мішок. Це я беру в руку, вмикаю, а мішочок вішається. Ось бачите, такий ремішок у мене є. Тобто, в принципі, все доступно. Ну, будемо пробувати. Ну, ось дивіться, бачите, ось мішок на таких цих висить зручно. Ну, а я схожий на якогось космічного цього. На якогось кібергана, я не знаю. З космічних воїн якихось або якогось. Ну, спробуємо. Будемо спробувати там, де під виноградом важко доступне місце. Ось це, дивіться. Ну, трошки поприбирали, зараз побачимо, що воно дає на виході. Ось прийшли на компостну яму. Ну, дивіться, що ми маємо на виході. Подрібнене листя, що, як на мене, дуже класно. І отак висипали. І мульча вам. Бачите? О, він і трамбує, і пресує. Як на мене, дуже прикольно. Але трошки покористуємося. Глянемо, як воно в роботі. Плюси, мінуси. Буде видно. Ось так виглядає цей апарат.
До деяких моментів кріплення саме пилососу в мішок треба призвичаїтись. А так, поки зауважень я до нього не маю. Мені дуже подобається. В деяких моментах він не повністю звільняє від загрібання листя, але спрощує роботу збирання листя в кучі або у валки, як я вже показував. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, це буде підтримувати мій канал, український YouTube. Якщо є бажання подякувати каналу, ссылка буде в описі під відео. До наступних відео.